Голові Ради Загородньому, прокурору Хмельницької області, начальнику управління Служби безпеки Хмельницької області, начальнику ГУ НП Хмельницької області Семенишину. Депутатське звернення. До мене, як депутата обласної ради, звертається громадськість Хмельниччини та інформує про порушення та зловживання під час визначення переможцем та виконання укладених Службою автомобільних доріг у Хмельницькій області договорів по наданню послуг з ремонту на утримання доріг ПП "Аграрна компанія 2004" та ПАТ "Хмельницьке ШБУ-56", кінцевим бенефіціарним власником яких є народний депутат України Лобазюк Сергій Петрович. Слід відмітити, що більшість тендерів, проведених Службою автомобільних доріг в Хмельницькій області, виграла ПП "Аграрна компанія 2004", якою отримано підрядів на суму понад 50 мільйонів гривень. Крім того, за отриманою інформацією, на виконання звернення народного депутата Соболєва Єгора Вікторовича щодо використання бюджетних коштів Службою автомобільних доріг у Хмельницькій області на керівника контролюючого органу та його сім'ю з боку народного депутата чинився та чиниться тиск, в тому числі через засоби масової інформації, які йому належать, що може кваліфікуватися як перешкоджання у професійній діяльності службової особи начальника Держфінінспекції Хмельницької області Крупи Володимира Михайловича. Статтею 16 Закону України "Про основні засади здійснення державного фінансового контролю в Україні" встановлено, що службова особа органу державного фінансового контролю при виконанні своїх службових обов'язків перебуває під захистом закону. Держава гарантує захист життя, здоров'я, честі та гідності та майна службової особи органу державного фінансового контролю і членів її сім'ї від злочинних посягань та інших протиправних дій. Частиною 4 статті 15 вищезгаданого закону визначено, що втручання в діяльність працівника органу державного фінансового контролю тягне за собою відповідальність, передбачену законодавчими актами. З огляду на викладене вище, а також відповідно до пункту 2 пунктів 1 статті 11 та статті 13 Закону України "Про статус депутатів місцевих рад" прошу: перше, повідомити про вжиті заходи щодо притягнення до відповідальності винних осіб, які здійснюють протиправні дії та втручаються в діяльність працівника органу державного фінансового контролю. Друге, забезпечити захист життя, здоров'я, честі, гідності та майна службової особи органу державного фінансового контролю, членів її сім'ї від злочинних посягань та інших протиправних дій. Третє. Ініціювати та Провести суцільну перевірку діяльності служби автомобільних доріг в Хмельницькій області. Також Загороднього Михайла Васильовича прошу створити комісію за участі представників громадськості та засобів масової інформації щодо вирішення порушеного у запиті питання. Хочу наголосити, що це питання розглядалося, воно було нагальне ще рік назад. Громадськість зверталася і до Генеральної прокуратури, справи відкривались, закривались. Зараз проводиться розслідування, і ми би хотіли, я би просила особисто я, як депутат обласної ради, наголошую, це мій депутатський запит, так, звернення, яке я прошу вважати депутатським запитом, аби сесія підтримала і просила правоохоронні органи належним чином розглянути дану проблематику, тому що це, на жаль, система. Дякую.